Пане Юрію, до вас хотіла запитання, як от військові на Сході, тому що ви <clears throat> там буваєте, спілкуєтеся з ними, реагують взагалі на цю ядерну загрозу? Тобто це є в розмовах серед Збройних сил України, серед наших військових?
Так, ми жартуємо на передовій, що найбезпечніше місце – це реально фронт, тому що навряд чи буде здійснений ядерний удар по лінії фронту. Я хотів би виступити в ролі якраз трагічного оптиміста, так, на противагу колегам трьом. Власне, сама ідеологія Росії – це є чорносотенний монархізм, який, власне, побудований на смерті. Тобто смерть є в основі ідеології сучасної Росії, перемішаний сталінізм, монархізм, ще багато чого неприємного. І просто можемо розглядати такий варіант, що, власне, після такого сценарію наступає якби шахівниця перевернута. І, звичайно, це мало ймовірно, але такий сценарій треба розглядати з огляду на те, що, ну, основна ідеологія путінської Росії побудована на дугінстві, так, це такий собі консервативний, традиційний, глибокий, такий містичний, окультний рашизм, так, і такого сценарію виключати до кінця не можна. Тому, на мою думку, наша ідеологія українська, звичайно, побудована на житті. І, власне, це життя, звичайно, переможе цю смерть. В будь-якому разі ані ядерний удар, ані ще що заховано там у кишеньках цього маленького ліліпутика нас не зупинить у своєму прагненні до перемоги. Але бути готовим до всього треба. Відповідно, говорити про це також треба.
Юрій, я хотів би дещо, я дуже багато в чому з вами погоджуюсь, що це, знаєте, у нас тиждень тому вмикалася Ірина Фаріон, і вона, там можна по-різному в нас в коментарях іноді ставляться до мовознавиця. Вона дуже правильно річ сказала, що а що ви хочете? Росія – це просто зло, це таке, це зло, яке існує заради зла, не заради життя, не заради того, щоб там люди, а заради того, щоб робити всім погано. І відповідно, от тут, продовжуючи вашу думку, ви скажіть правильно, неправильно. А що йому лишиться робити Путіну, коли він буде бачити, що він програє? А на що йому? Що він далі буде? Ну, він програв все, ну, має цю ядерну зброю. Ну, очевидно, що спробує використати.
Ну, власне, дійсно, коли не залишиться зовсім аргументів, це протиставлення себе всім, як ми Росія, а після нас хоч потоп, в принципі, може за такою логікою зіграти. Звичайно, ця ідеологія приправлена тими статками, які вони впродовж тих всіх років після розпаду Союзу набували. Вони вже вливалися в міжнародну систему, вони були самі частиною західного світу. Але сказали ні, І всупереч всьому також і почали цю війну, по суті. Ну, всупереч логіці будь-якій.
Угу.
Тому виключати це до кінця я би не став.
Зараз пану Геруну дам слово, де знову ж таки, ми ж також не бачили оцих танків, які наступають. Збройні сили України поки що створюють умови, коли російські окупанти, от, ну, те, що їм справді, очевидно, треба це визнати, добре вони вміють іноді аналізувати, те, що в них вибору нема, треба тікати. Так? І вони, коли вони розуміють, що вибору нема, вони відступають, як вони кажуть, передислоковуються, начебто займають кращі позиції. І, відповідно, можливо, і зараз ми мусимо чекати, коли ЗСУ створять ті умови, коли з Херсонщини чи там з Мелітополя їм доведеться просто втікати, вони зрозуміють, що шансів немає.
Ми ще й так дуже багато бачимо завдяки усім засобам зв'язку, які ми маємо, і інтернету.
Ну, власне, дійсно, я би хотів сказати, щоб ми не вимагали якогось дедлайну від ЗСУ, так? Тобто контрнаступ – це серйозна хірургічна операція, яка має проводитися чітко і сплановано, тим паче при таких от, власне, загрозах, як АЕС, так, то треба відрізати як чіткий хірург, дуже досвідчений, ці всі ділянки. Те, що ми зараз бачимо, воно не буде схоже на Харківську операцію, в якій я безпосередньо брав участь. Так? Тоді були інші чинники, тоді була, власне, кульмінація виснаження російської армії була, зіграла свою роль. І удар там, де слабко, Генштаб дуже гарно продумав, розпланував. До кінця самі ми не знали, так, як ми маємо діяти в цих обставинах, не знали дати виходу, знали, що ми передислоковані, але коли розпочинається, не знали, якими засобами ми маємо володіти. І в останній момент для нас це самих було сюрпризом. Ми пройшли 70 кілометрів за перший день. До 10-го ми вже нараховували до 200 кілометрів, які ми рейдом по Харківщині пройшли. Тому я вважаю, що в цьому плані треба просто потерпіти і дати змогу Збройним силам робити свою роботу так, як вони вміють. Тому що зараз, от я приїхав з Бахмутського напрямку, так, кожного дня відбуваються штурми, кожного дня ми беремо посадку за посадкою. Це важко, це потребує великих зусиль, великих затрат. І це дає ті результати, які дають змогу на інших ділянках кусати, продовжувати також просуватися. Тому Давайте потерпимо, дійсно. І в нас є сезон до настання, знову ж таки, осінніх дощів. Я думаю, до цього часу ми маємо виконати цю задачу мінімум – це розрізати це угруповання російських військ і нарешті вийти до нашого Азовського моря.
Сьогодні в нас Іван Карась вмикався, він там просив метафор накидати з приводу того, що роблять Збройні Сили України. Ви зараз в іншу історію завели. Ми дуже часто порівнюємо і намагаємося зрозуміти, в чому ж різниця між українською і російською арміями. От ви сказали про хірурга, який чітко, так, він ріже живу плоть, так, але він це робить чітко, це українські Збройні Сили. А росіяни – це такі м'ясники, да, які кидають тушку на, ну, якщо порівнювати в вашому напрямку, кидають тушку і просто її рубають там, де рубаються, без різниці. Розрубали та й розрубали. А ми працюємо дійсно як скальпелем, так?
Ну, звичайно, і треба зазначити, що, ну, власне, можливо, в них і є такі хірурги, так? Але вони точно не сидять безпосередньо на лінії фронту. У нас хірург практично кожен військовий, так, в своєму ділі.
Слухайте, я страшні речі скажу. У них є підручники з хірургії. Є дві людини в 20-х роках, які описали. Одного звали Свєчин генерал, другий Тріандафілов генерал. У них написано, що все чітко написано. Як я прочитав трошечки ще в березні минулого року, ні, мабуть, в квітні. Все з точністю до навпаки. От це сконцентрувати в одному місці кулак. Ні, ми тут все розпорошили. Там що? Я читаю, думаю, слухайте, ну це ж у вас російською мовою написано.
Тобто вони роблять навпаки?
Все навпаки. Це реально це західні люди вчилися у них. Німці, оці німці Тріандафілов, оці Манштейн і Гудеріан вчилися у Тріандафілова. Оці, що били радянську армію в Другій світовій війні. Вони всі проходили вишкіл в Радянському Союзі і вчилися в Генеральному штабі. І все навпаки.
Тарас Чолій?